Доброго дня, ми з України. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні піднімається питання щодо виборів в Верховну Раду, взагалі виборної системи. Зовсім недавно ще говорили, що вибори в Україні неможливі під час воєнного стану. Нещодавно доктор юридичних наук пан Стефанчук, це спікер Верховної Ради, заявив, що в Конституції не передбачено заборона на вибори, хоча ми знаємо, що важливі елементи демократії, свободи слова зараз заборонені мітинги, зібрання і повноцінно провести вибори неможливо. Більше того, у нас взагалі система виборів, вона узурпована. У нас практично неможливо змінювати владу. Влада змінюється в колі окремих груп людей, що узурпували на сьогоднішній день владу. І за великим рахунком важливо говорити не про те, коли у нас буде відбуватися вибори, а чи змінять вони існуючу систему. Ми вже довго говоримо про те, що без зміни системи змін на краще не буде. І точаться от розмови там Олег Хом'як з Павлом Себастьяновичем на це питання досить так жваво дискутують, що ж буде первинним, чи людина, чи система. От. Ну, і я хочу досипати свого бачення з цього приводу. Дійсно, зараз вести питання про вибори, ну, фактично недоцільно. Буквально сьогодні обговорювали це питання нашою спільнотою, що не байдужі до політичної ситуації в Україні, і прийшли висновку, що від того, чи будуть вибори, чи ні, за існуючою системою нічого не зміниться. Чому? Тому що якщо їх зараз в цьому стані провести вибори, то фактично знову до владних повноважень, звертаю не до влади, до владних повноважень, владними повноваженнями будуть наділені люди, які не є представниками народу, а є представниками окремих груп, які зараз фактично узурпували владу і передають її з рук в руки. Якщо вибори не відбудуться, то У Верховній Раді представники тих же груп угрупувань залишаються. Якщо зараз провести, то знову ж таки будуть обрані на перший погляд ноунейми, а фактично ті люди, які зараз узурпували владу. Тому, на мій погляд, дискусію треба вести не про те, коли проводити вибори, а за яких умов їх проводити, тобто за якої системи проводити. І, ну, за великим рахунком, я вже говорив, так як у нас зараз влада сконцентрована в одних руках, у Зеленського, в принципі, він просив надати йому повноту влади для змін в країні, для змін системи. І ми дійсно побачили, що, на жаль, Зеленський не виявився тою людиною, яка прийде і змінить систему. Спочатку він декларував, що він хоче і готовий її змінити, але коли прийшов, залишив все, система фактично його перемогла. От, і все, що йому він говорив, звинувачував в чому Порошенка, фактично пішов по його стопам, і кумівство, і корупція, і свої свинарчуки, все повторилось. За великим рахунком, Зеленський зараз має вийти на люди і сказати, що він не зміг подолати систему, не справився, і має бути дискусія, як змінити виборчу систему для того, щоб дійсно найкращі представники України прийшли до повноважень виконавчої влади, до повноважень законодавчої влади і почали наводити лад, реформи, зміни, боротьбу з корупцією, створення умов в Україні. За умов, ну, я зараз знову буду такі банальні речі казати, але за умов нового суспільного договору, хочемо ми цього або ні, нам треба починати фактично з самого початку узгоджувати, яку країну ми будуємо, як ми делегуємо представників суспільства до законодавчої, виконавчої органу влади, до судової гілки влади. Зараз ось подивився відео Любарського щодо самоврядування, дуже цікава бесіда. І, ну, фактично я з багатьма тезисами погоджуюсь, що нам треба підвищувати роль самоврядування в Україні і Саме на місцевих рівнях мають люди домовлятися, вирішувати всі питання, обирати суддю, обирати шерифа. Тобто питання в тому, щоб ми зняли цю бутафорію нібито демократичної системи. Треба визнати, що фактично у нас зараз демократичної системи виборчої немає. Ролі суспільства в участі в державотворенні фактично відсутня. Владні повноваження узурповані окремими людьми, і ми маємо це питання вирішити. Інакше ми будемо отаких ноунеймів, невігласів постійно вибирати в органи влади, в правоохоронні органи, в місцеві органи, в законодавчу гілку влади і фактично стояти на місці, а історія 30 років останніх демонструє, що це є загибелью для державності України. Тобто далі спостерігати, терпіти і обговорювати там, коли має проводитись вибори за даною виборчою системою, немає сенсу, тому що вона не приведе до бажаного результату. Тому хочемо ми чи ні, маємо піднімати питання делегування владних повноважень все-таки суспільству, більше роль участі в формуванні влади, в контролю влади. Проблема у нас, що дві у нас фактично проблеми, що до органів виконавчої влади обираються люди, що не відповідають за морально-етичними якостями. Я вже в попередньому відео говорив, що має бути незалежний орган, який буде відбирати в державні органи, місцеві органи мають обирати на місцях шерифа, суддю, мають обирати виконавчі органи, мають збирати, вирішувати самостійно як побутове питання, оподаткування. От, так і на державному рівні це має бути збільшена роль суспільства як при обранні, так і при контролі гілок влади. Тобто має бути дієвий громадський контроль, що дозволяє відкликати чиновників, обирати представників правоохоронних органів, щоб вони були підзвітні, підконтрольні, підотчетні не органам влади, не політикам, а саме джерелу влади народу.
На жаль, цієї дискусії на сьогоднішній день в суспільстві не відбувається, а це треба робити. І знову ж таки треба давити, особливо фактично зараз на ті, хто узурпував владу, змушувати, що їм не вдасться утримати владу в руках, якщо вони не готові делегувати ці повноваження рівномірно серед всіх. Ми маємо взяти відповідальність на себе за державу, за країну, а для цього у нас мають бути дієві інструменти впливу на тих, кого ми делегуємо на владні повноваження. Влада має бути належати народу України, і народ України має вибирати ту еліту, яка буде або в виконавчій, або в законодавчій царині проводити зміни, а не диктувати, що от нам Захід має вказувати. У нас зараз в виборчих комісіях представлена владні там Кабінет міністрів, представники законодавчої гілки влади і міжнародні спостерігачі. Суспільства там немає від слова геть. А якщо і є там в громадських радах, то фактично свадібні генерали, тобто дієвих інструментів впливу немає, просто спостерігачі. Так не має бути. Маємо взяти на себе відповідальність і маємо будувати Україну дійсно демократичну, коли всі органи влади підзвітні, підконтрольні суспільству. І фактично треба з них знімати стружку, тому що повноваження – це не можливість для реалізації власних якихось меркантильних цілей, а державне служіння мають бути державники, які турбуються про спільне. І ну, для того, щоб не було бажання залазити в карман суспільству, за кожну дію має бути жорсткий дієвий контроль, і вони мають виконувати наші вказівки, а не навпаки, як приходимо в органи влади, і вони починають викручувати людям руки, нібито ми ніхто, а вони все. Тому міняємо цю піраміду, перевертаємо. І я ж знову повторюю, треба тиснути на сьогоднішніх, так би мовити, decision-мейкерів, щоб ми міняли виборче законодавство, щоб ми міняли механізми впливу суспільства на інститути влади і брали під свій жорсткий контроль всі владні повноваження, які ми делегуємо конкретним людям. Інакше ми будемо просто тасувати, і дійсно, чи будуть вибори, чи ні, не має значення, тому що знов прийдуть невігласи і знов будемо 5 років терпіти, жалітися, але не мати можливості їх знімати, міняти, ставити завдання, перевіряти, контролювати, наказувати і таке інше. Тому міняємо підходи, а не обговорюємо, коли буде чергова поразка перед людьми, що узурпували владу. Слава Україні! Все буде Україна!